Привіт, моя хороша! Мене звати Сніжана, і сьогодні я проведу для тебе особливу практику медитацію. Програмування на новий, світлий, відкритий до чудес дві тисячі двадцять шостий рік. Ця медитація не просто релакс чи розслаблення, вона як м'яка перепрошивка, як внутрішнє рішення, як твій перший свідомий крок. Ти можеш звертатися до неї у будь-який момент, коли відчуваєш, що настав час оновлення. А зараз дозволь собі просто полежати. Можливо, ти сидиш, можливо, ти вже засинаєш. По можливості одягни навушники, вкрийся теплою ковдрою, нехай тіло відчуває опору, нехай душа відчує себе вдома. Почнемо з дихання і з твого першого мосту до тіла. Зроби вдих і повільний плавний видих. І ще вдих, і ще повільніше видих. Дихай в своєму комфортному ритмі, але кожного разу все глибше, все спокійніше і все м'якіше. Відчуй, як з кожним видихом ти відпускаєш все, що не хочеш брати із собою в новий рік. Ти в безпеці і ти у просторі, який ти обираєш сама. Ковдра м'яко лягає на твоє тіло, нагадує тобі обійми. Ти відчуваєш затишок, комфорт, безпеку. Зверни увагу на Пальчики ніг. Відчуй, як вони важчають, розслабляються стопи, відчуй свої литки, свої колінця. Вони тримали тебе протягом усього року. Подякуй їм. Підіймай увагу вище. Твої стегна, живіт, всі твої органи, всі клітинки починають відновлення. Твоя грудна клітка, серце. Відчуй, як воно б'ється. Рівно, спокійно. Сюди надходить нова енергія року. Надходить любов і тепло. Відчуй свою шию, плечі, руки, долоні. Відпусти напругу. І тепер обличчя, очі, лоб, щелепа. Нехай розгладиться все, що тримало стрес. Тепер ти розслаблена і готова відкриватись новому. Продовжуй дихати у своєму темпі. Вдих і видих. Тобі не обов'язково вслухатися в кожне моє слово. Підсвідомість магнітом притягне інформацію, яка тобі буде корисна. Відчуй свою кореневу чакру в області тазу. Вона дає тобі опору, стабільність, заземлення. А вона відкривається, і ти впевнена, ти стійка. Сакральна чакра внизу твого живота. Тут знаходиться твоя творчість, приємність життя, задоволення. Вона активується, і ти відчуваєш себе живою.
Сонячне сплетіння, твоя сила, рішучість, ясність. У дві тисячі двадцять шостому році ти дієш з гідністю, без тиску, з любов'ю. Серцева чакра. Тут центр твоєї ніжності. Ти приймаєш і дозволяєш бути прийнятою. Переносимо увагу на горлову чакру. Твій голос. Ти говориш правду із любов'ю. У новому році ти звучиш сміливо. Лоб, твоє третє око. Тут твоя шоста чакра, твоя інтуїція. Вона сильна, вона веде тебе. І маківка, коронна чакра, твій зв'язок із Всесвітом, зі своїм вищим я. Вона відкрита і ти довіряєш простору. А тепер уяви, що ти опиняєшся в особливому місці. Це може бути омріяний острів, теплий берег океану, затишна хатинка серед зеленого лісу або яхта, що пливе на спокійних хвилях. Обери свій варіант. Опинись там. Подивись навколо. Що ти бачиш? Який запах у повітрі? Які звуки тебе оточують? Що ти відчуваєш тілом? Ти усміхаєшся? Бо це твій простір. Місце, де ти відновлюєшся, де ти наповнюєшся. Побудь тут ще трішки. Зверни увагу на деталь. Відчуй, на якому ґрунті стоять твої ніжки, які відчуття в руках, як повітря, саме це повітря наповнює твої груди. Дихай, вбирай у себе всі ці відчуття, запам'ятай їх. Тепер дозволь собі помріяти. Уяви, що вже настало тридцять перше грудня дві тисячі двадцять шостого року. І ти озираєшся назад. Що ти бачиш? Що здійснилось? Яке твоє бажання справдилось? Якою ти стала? Що відчуваєш, коли мрія стала реальністю? І зараз подумки скажи: я дозволяю собі це. Я вже у цьому. Я вдячна. Я отримую з легкістю, і все приходить у моє життя вчасно. А зараз відчуй мої слова у себе в голові, наче це твої думки, твої чіткі, впевнені упередження, твоя нова правда. Тобі не потрібно напружуватись, просто слухай. Я відкриваюсь для нового року. Я дозволяю собі більше радості. Моє тіло мудре. Мій шлях вірний. Я гідна здійснення своїх мрій. Я дозволяю собі жити легко. Я притягую ресурси і натхнення. Я вдома. Я у безпеці. Я у собі. Мій дві тисячі двадцять шостий рік мій. І я готова до нього.
Зроби ще м'який вдих і м'який повільний видих. Ти вже в процесі. Відбувається програмування. Ти можеш засинати. Твоє тіло буде відновлюватись, а підсвідомість приймати найкраще. Знай, ти не самотня. Я тут з тобою у повній безпеці. Я тебе обіймаю. І я вірю у тебе, у твої мрії, у твої цілі. І я точно впевнена, що ти досягнеш всього, чого ти прагнеш. У легкості, без зайвої напруги, відчуваючи баланс, натхнення і безпеку. Я поруч. Я завжди буду поруч з тобою тут, коли ти вмикаєш мій голос. Я вдячна тобі за довіру, за цю практику. Я ще побуду тут із тобою, допоки ти не заснеш. На добраніч.